Ну, якщо людина хоче дізнатися, чи отримала штраф від ТЦК, зробити це можна в автоматизованій системі виконавчого провадження. Про це повідомили у Мін'юсті. Там зазначають, що кожен може побачити, чи відкрито стосовно нього провадження через АСВП, не відвідуючи державні установи. Також у відомстві додали, що при несплаті штрафу боржнику може загрожувати арешт коштів з подальшим списанням, а також арешт майна. Ну і далі у нас на зв'язку Катерина Аніщенка, адвокатка, і ми з нею якраз і поговоримо про ці штрафи, про ці нові можливості можновладців. Пані Катерина, доброго дня, слава Україні!
Героям слава!
Катерина, скажіть, будь ласка, ну от що чекає українців, які не встигли оновити свої дані, починаючи з 16 липня?
З 16 липня ТЦК вже легально буде направляти повістки на останні відомі адреси місця реєстрації військовозобов'язаного, який не оновив дані, не актуалізував відносно себе дані, який, можливо, переїхав з одного регіону до іншого, але ця повістка буде вважатися врученою, бо вона направлена на останню відому адресу місця реєстрації. Якщо вона не отримується адресатом, а адресат відмовляється від вручення повістки, то все одно вона вважається врученою, оскільки повертається до ТЦК з відміткою працівника пошти, що там адресат відмовився, вибув за вказаною адресою, а не була прийнята. Після цього буде направлятися іще одна повістка. Після неотримання двох повісток ТЦК набуває право звернення до відділу поліції з проханням здійснити адміністративне затримання такого військовозобов'язаного. Якщо адміністративне затримання не виявилося результативним, в подальшому ТЦК направляє, я її для себе називаю, досудове розслідування.
Катерина, я перепрошую, що означає адміністративне затримання?
Це означає, що дільничний працівник поліції має право приїхати за останньою відомою адресою місця реєстрації військовозобов'язаного. І у разі, якщо він виявить, що ця особа перебуває вдома, наприклад, поліція зобов'язана його затримати і доставити до ТЦК з метою примусової постановки на військовий облік. А для того, щоб знайти місце проживання, перебування вказаного військовозобов'язаного, поліція опитує сусідів, хто коли останній раз бачив, де проживає, де працює і так далі. Знову ж таки, з метою затримання цієї особи і постановки його на військовий облік. Але звертаю увагу, що адміністративне затримання не може тривати понад 3 години.
Зрозуміло. Добре. Якщо в ЦНАПі, наприклад, ну, людина була, але там стоїть примітка з'явитися в військкомат, але черги до ТЦК величезні, по кілька днів люди стоять. І умовно в ТЦК мали б відцифрувати всі дані чоловіка, але ж на момент, коли вони втратили справу, тому її не відцифровували. Хто тоді буде відповідати, якщо винен у цьому в цій траті даних безпосередньо якогось там суб'єкта саме ТЦК? Хто буде відповідати за це? Чи сама людина має відповідати за це, чи вже якось співробітники ТЦК?
Я вам скажу так, чисто по-людськи, ну, ви маєте рацію, що людина не повинна відповідати, бо це обов'язок ТЦК відцифрувати ці дані і, відповідно, внести цю інформацію до єдиного реєстру. А якщо говорити законом, то військовий обов'язок у нас був і до війни, і вже зараз також є. І всі чоловіки військовозобов'язаного віку повинні були раз на 5 років з'являтися до ТЦК і проходити військово-лікарську комісію. Якщо ж цього не було зроблено, то відповідно весь обов'язок покладається на цього військовозобов'язаного. Дійсно, черги дуже великі. Особисто я чула неодноразово від працівників ТЦК, що не потрібно скаржитись, у вас було більш ніж достатньо часу для того, щоб оновити свої військово-облікові документи або взагалі отримати їх. Тому вважаю, що це призведе до купи судових справ щодо оскарження постанов про накладення штрафів, бо ми розуміємо, що суми будуть дуже великі, від 17 до 25, це по першій неявки. І тут будемо дивитися, на яку сторону будуть ставати суди. Чи на сторону ТЦК, чи все ж таки на сторону військовозобов'язаного. Але звертаю увагу, що з 16 травня, навіть якщо ти письмово не отримав повістку, але вона була тобі направлена поштою, вважається таким, що ти її отримав і завчасно повідомив ТЦК про свій обов'язок явки з метою оновити свої військово-облікові дані.
Дякую, Катерина. А чи можна подати документи онлайн?
А подати документи онлайн закон...
Я ще раз, вибачте, Катерина, я вас погано чую. Можна трішечки голосніше зробити Катерину? Дякую в студії.
Подати документи онлайн законом не заборонено, але для того, щоб вклеїти ВІН-код і отримати військовий квиток, потрібно все одно самостійно з'явитися, бо ці документи видаються під підпис військовозобов'язаного.
Вибачте, Катерина, справді не почув вас. Можна ще раз?
А подати документи онлайн дозволено, але для того, щоб отримати результати своєї заяви на отримання військового квитка, потрібно самостійно з'явитися і отримати під підпис цей документ.
Скажіть, будь ласка, а чи є різниця, чи коли ви отримуєте виписку, чи у вас вже є вклейка? Виписка, я маю на увазі зі штрих-кодом, чи у вас є вклейка в вашому військовому квитку обліковому?
Різниця в тому, що з 16 травня працівник поліції та працівник ТЦК повинен перевіряти у військовозобов'язаного наявність двох документів – військового квитка та паспорта. А витяг з резерву плюс, витяг з ЦНАПу не є військовим квитком, тому все одно прийдеться отримувати військовий квиток і йти самостійно до ТЦК.
Тобто не буде працювати, ну по факту ж це один і той самий штрих-код, який ви отримали в ЦНАПі, і той самий, який є наклейка. А я міг би попросити когось зі студії зараз принести, якщо не важко, принести мою сумку. І я просто ще нещодавно оновився, хочу показати телеглядачам, як виглядає вклеєний штрих-код і як виглядає виписка. Якщо ви ще не були, я вам просто покажу крупно. Так от, я хотів запитатися, цей штрих-код, в принципі, що на виписці, що вклеєний у ваш військовий, він співпадає. Я не розумію, навіщо ця різниця. Теоретично вони можуть навести, я не знаю, ну за чим вони будуть перевіряти, цей апарат, який зчитує QR-коди, і перевірити його, що з листочка, що перевірити. То в чому ж різниця?
Наявність військового квитка. На жаль, деякі військовозобов'язані оновили свої дані через Резерв Плюс, через ЦНАП, але військового квитка немає. А закон вимагає його наявність.
Так, скажіть, будь ласка, а чи окремо, от я от почув про те, що ну, всі переживають, що будуть там довгі черги для всіх, абсолютно. А от я стикнувся з тим, що я як офіцер запасу, бо була військова кафедра в університеті Шевченка в ті роки, коли я навчався, і я 4 роки від дзвоника до дзвоника пройшов, я старший лейтенант. І у мене, коли я прийшов, я дуже багато побачив людей у ТЦК свого району, але у мене була черга окрема, тому що це офіцерська. І сказали, що солдати і сержантський склад, він стоїть в окремій черзі, і вона найбільша насправді. А офіцери, вони стоять, вони, ну я вам хочу свій власний досвід сказати, що просто мало хто про це говорить, мало хто про це знає. У них окрема черга, окремий інший абсолютно кабінет, в якому вони ці документи оновлюють. Це, мабуть, не питання до вас, просто сказав. Вибачте, Катерина. Катерина, що ми, от, люди, які ще не пройшли, що вони ще мають знати і яку інформацію кожен, хто не пройшов і хто вже пройшов, мають володіти?
Ті, хто має право закону на відстрочку, є аспірантами, отримали витяги з Єдиного державного реєстру освіти, мають батьків-інвалідів, якщо вони є самі інвалідами, повинні не зволікати і оновлювати свої військово-облікові дані. Також з особистого досвіду своїх клієнтів скажу, що варто реєструватися все ж таки в електронній черзі в ТЦК, аби просто не стояти там сутками, бо навіть деякі кабінети працюють лише до 12 години дня, хоча ми неодноразово чули, що ТЦК працюють
цілодобово. Щодо офіцерів запасу, також підтверджую той факт, що в усіх районних ТЦК для офіцерів окрема черга. І, як правило, вони йдуть і навіть поза чергою, ніж тими, хто не досяг 25-річного віку або хто хоче отримати відстрочку. Все це треба дізнаватися конкретно в районному ТЦК, де ви прописані.
Ну, це я точно побачив, можу підтвердити, стояв в окремій черзі. І вона маленька, насправді, дуже-дуже маленька.
Так.
Офіцерське майже нікого не було, там дві чи три людини. Я за 15 хвилин оновлення пройшов.
Як говорять самі працівники ТЦК, поза чергою лише добровольці. Всі інші, хто не бажає служити, всі стоять в загальних чергах. І, чесно скажу, черги просто величезні. Краще реєструватися в електронному реєстрі.
Це правда.
Все це працює, електронна черга працює. Єдине, що якщо на бажану дату, то слот відкривається за 3-4 дні і з 12-ї ночі, я знаю, у мене клієнти моніторять, аби на ранок записатися. Це єдиний можливий варіант потрапити до ТЦК і не стояти на такій спеці по 2-3 дні.
Катерина, дякую вам за вашу консультацію.